Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні я хочу провести невеличкий огляд е, в мережі Facebook на сторінках, е, ну, які нам розказує наш староста Таргонський Іван Іванович. У нього в мережі Facebook є така група Старостинський, Біловізький старостинський округ. Ну, давайте побачимо, що він тут пише. Або взагалі, що тут у нього публікується. От, послухаємо.
Доброго дня. Дорога між Біловіж, село Біловіж і Мушні. Так от фура розверталась. І сашейка, бачите, яка сашейка. Цікаво, хто це буде все відновлювати і, і ремонтувати.
Ну, от таке от відео. І е, побачимо коментарі, які тут в цьому відео є.
Доброго дня.
Ну, тут почитаєте, на паузу нажмете, і хто тут що пише. От. Ну, цікаві точки зору. Далі.
Дорога між
Далі почитаємо оцю статейку. М-м, так, це стосовно мене, що пише Іван Іванович. Керівництво агрофірми «Техагро дві тисячі сімнадцять» за власний кошт та за власним транспортом за проханням старости здійснює вирівнювання дороги по вулиці Набережна та центрального моста в селі Біловіж. Поки Володимир Горуна, ходячи від хати до хати, створює ворожнечу та колотнечу між жителями та сусідами, тим самим знімаючи свої відеоролики, наповнює свої кишені грошенятами від перегляду людьми їх в Ютубі. Благородні люди дійсно безкорисливо здійснюють благоустрій села. Пишуться для того, аби в свідомості людей закарбувалось, чим займається Горуна в селі Біловіж. А Віталію Едуардовичу повага і слова подяки. Нехай Господь благословляє вас на хороші справи. Всім миру. Ну і давайте переглянемо ці фотографії. Так, що вони там познімали. Бачимо бульдозер на е, мості Біловіж, трошки вирівнює оцей відсів. От. А це по вулиці е, Набережна. Бачимо, цей бульдозер почав трошки тут вирівнювати по цих калюжах. А ось там, бачите, за березою розбитий м, дах будівлі. Ну, оцю будівлю вони мають виділяти, виділили шістсот тисяч гривень Рокитнівська селищна рада, і мають його е, ремонтувати для нашого старости, е, так званого Таргонського Івана Івановича, е, на те, що він там в цьому будиночку сидів. От, і виділяється на це шістсот тисяч гривень. Так, ну і от тут бачимо знову з мостом. Ось. А це е, червона оця будівля, Це раніше був магазин пані Наталії, от, а зараз там знаходиться пошта, Укрпошта. От, і вони от оцей участочок буквально там метрів скільки, сімдесят-вісімдесят, от, вирішили трошки розгладити оцим грейдером. От. І от це працівник агрофірми. От, бачите, він стоїть там, командує. Ну от якось так. А тепер зараз я вам хочу показати, як е, я зняв відео з приводу їхньої роботи.